Представляємо новинку Mitsubishi Outlander X L дві тисячі восьмого року випуску з двигуном два і чотири на автоматичній коробці передач. Також тут повний привід, є безключовий доступ, шкіряний салон, тобто це максимальна комплектація, також люк, топова аудіосистема Rockford. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят чотири тисячі. Повний привід, підігрів сидінь, клімат-контроль, датчики світла та дощу є, світла шкіра. Ось так виглядає автомобіль ззаді. Даний автомобіль ви можете протестувати у нас на тест-драйві на кільцевій дорозі п'ятдесят вісім, Софіївська Борщагівка. Також у нас понад сто автомобілів в автосалоні з пробігом. Будемо вас раді бачити. До побачення.